Вітаю! Ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У студії для вас працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Люди стали частіше вбивати один одного через горілку. Паління у ліжку завершилося трагедією. У ставку понад півстоліття пролежала авіабомба, яка дивом не вибухнула. Вбивство через горілку. 61-річний чоловік розплатився життям за те, що під час святкування посварився зі своїм приятелем. Як з'ясували правоохоронці, винний раніше вже притягувався до відповідальності. Тепер у чоловіка знову серйозні проблеми із законом.
Я убив друга ножом.
Кров та труп побачили сусіди, які прибігли, почувши лайку між двома чоловіками. Врятувати господаря будинку не вдалося. Від отриманих численних ножових поранень той помер на місці.
До чергової частини Соснівського райвідділу надійшло повідомлення про те, що в одному із будинків міста Черкаси виявлено труп чоловіка із ознаками насильницької смерті. Під час виїзду слідчо-оперативної групи та огляду місця події було встановлено, що смерть даного чоловіка настала від чисельних ран.
Правоохоронці прибули швидко. Окрім тіла потерпілого, у будинку був і вбивця, який перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Пояснити, що тут сталося, той не зміг, але кухонний ніж, сліди крові на руках і одязі чоловіка беззаперечно доводили його вину. Підозрюваного доставили до відділку міліції. Коли хміль з чоловіка вийшов і він зрозумів, що накоїв, відразу у всьому зізнався. І розповів, що останнім часом проживав у потерпілого. Напередодні вони разом випивали. Під час застілля між чоловіками виникла сварка, яка переросла в бійку. І господар, щоб захистити себе, покликав на допомогу свого собаку, який за його командою вхопив кривдника господаря за руку. Це ще більше розлютило квартиранта, і той схопив зі столу ножа та наніс ним декілька ударів. Від отриманих поранень господар впав на підлогу, а його товариш по чарці пішов у іншу кімнату та ліг відпочивати. І хоч затриманий у всьому кається, намагається всіляко себе виправдати, але наслідок його дій – жорстоко відібране людське життя. За умисне вбивство йому загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі.
Вбивство заради випивки нині не новина. Подібне трапляється чи не щодня. То гість поквитається за недобрану норму алкоголю із чемним господарем, то брат підніме руку на брата. Днями правоохоронцям Черкаського райвідділу повідомили, що у селі Леськи знайшли мертвого 45-річного місцевого жителя. У міліцію зателефонувала мати загиблого. Слідчо-оперативна група, що виїхала на місце пригоди, встановила: чоловік помер від рук рідного брата.
Вказаний громадянин затриманий, порушена кримінальна справа за ознаками злочину статті 115 частини 1 Кримінального кодексу України.
До того, як сталося вбивство, брати разом випивали у літній кухні. Невдовзі до них приєднався давній знайомий, який приніс із собою ще пляшку горілки. Коли чергова пляшка виявилася пустою, чоловіки вирішили розважитись та почали демонструвати один одному прийоми самозахисту. Менший брат намагався припинити такі небезпечні пустощі. Це розлютило старшого брата. З'ясування стосунків призвело до бійки. Маючи значну перевагу над меншим братом, старший вдарив його декілька разів, від чого той втратив свідомість. Коли ж він прийшов до тями, не встиг і підвестися, як на нього знову накинувся брат із кулаками. Тоді менший брат вихопив зі столу кухонний ніж та почав наносити ним удари по тілу кривдника. Більше 10 ножових поранень не дали чоловікові жодних шансів на життя. Від отриманих травм він помер на місці.
Взял нож, хотел закусить сделать, налил себе полчашки. Он заскочил, говорит, я тебя не добил, говорит, добью. И толкнул. Я с ножом упал сюда на кровать.
Не показывай, как падал, да?
Ну, так упал.
Угу.
Он сел сверху, начал бить. И одной рукой душил. Потом в глазах потемнело, как я его бил, я не помню. Потом встал, он на мне лежит. Я его отвернул туда, под стенку, и вылез.
Так звані побутові злочини, у яких люди потерпають від рук рідних та близьких, реєструються у міліцейських зведеннях досить часто. Наразі братовбивцю затримано, проти нього порушено кримінальну справу. Внаслідок необережності під час паління у будинку сталася пожежа, яка забрала людське життя. Загоряння виявили сусіди і зателефонували до рятувальників. Під час гасіння пожежі МНСники виявили тіло 37-річного чоловіка, який частенько навідувався до господарки будинку. Після того, як разом посиділи за чарчиною, чоловік вирішив закурити у ліжку. Така необачність коштувала великих втрат. Пішов шукати скарб чи хоча б металобрухт, знайшов три снаряди. У Єрках Катеринопільського району місцевий житель натрапив на вибухонебезпечні предмети часів Великої Вітчизняної війни. Знахідку чоловік виявив на стихійному сміттєзвалищі, про яку і повідомив рятувальників. Після додаткового обстеження території піротехніки виявили ще 22 снаряди, які знешкодили у безпечному місці.
Відголос війни цього тижня був у Червоній Слободі. Там під час спускання води у місцевому ставку піротехнічна група територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій також виявила і знешкодила авіабомбу часів Великої Вітчизняної війни. Загалом з початку року у Черкаській області піротехніками знищено 2128 боєприпасів, серед яких мінометні міни, артилерійські снаряди, авіаційні бомби, гранати, запали до гранат та патрони. Дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком трапилася на автодорозі Київ-Фастів, Біла Церква, Звенигородка. Рухаючись по проїзній частині, автомобіль «Таврія» виїхав на смугу зустрічного руху, де не розминувся з іншим автомобілем. Від удару зазівця значно деформувало, а 30-річного водія затисло усередині. На жаль, врятувати йому життя не вдалося. Окрім цих наслідків, рятувальникам також довелося ліквідовувати витік пального, аби не допустити вибуху авто. Далі наша постійна рубрика, авторами якої є самі глядачі.
Шановні громадяни, в період з 1 по 30 листопада 2012 року триватиме місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та спецзасобів. Головною метою цього заходу є припинення неконтрольованого розповсюдження зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів, а також вилучення їх з незаконного обігу. Згідно з частиною 3 статті 263 Кримінального кодексу України, особи, які добровільно здали зброю, боєприпаси та вибухові матеріали, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності. Також доводимо до вашого відома, що за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України носіння, зберігання, придбання, виготовлення, ремонт, передача чи збування вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. За додатковою інформацією про порядок здачі вищезазначених предметів ви можете звертатись за телефоном 047 2 39 35 20 або 102.
В цьому у мене все. І як би вас не випробовувала доля, у будь-якій ситуації залишайтеся людьми. Побачимося за тиждень.